На веденні бойових дій в горах в Україні спеціалізуються тільки дві військові бригади, і одна з них на Закарпатті. На польових навчаннях в Ужгородському районі військовики відпрацьовували оборонні дії в гірській місцевості.
Нова методика навчання дуже допомагає, тому що постійно проводимо навчання і набираємося досвіду. Так як ми гірсько-піхотний батальйон, погода, ми привикли до гор, до погодних умов, пристосовуємося, погода якби так нам не заважає.
Відпрацьовували, перед цим були в нас одиночна злагодженість, де військовослужбовці відпрацьовували одиночні вправи стрільб, потім колективна підготовка, яка закінчилась підготовкою відділень.
Армія орієнтується на мобільні військові формування. Навіть одна гірсько-піхотна рота повинна озброюватися різноманітною технікою, щоб ефективно протистояти бойовій загрозі.
Це в цьому році це вперше це застосовуються такі заходи. Ми йдемо шляхом всіх провідних збройних сил провідних країн світу. Зараз ви побачили це заняття з вогневої підготовки. Далі друга половина буде присвячена тактичної підготовці всіх родів військ, які є на озброєнні, техніка на озброєнні, яких є і підрозділів, це і батальйони тактичної групи.
На навчаннях солдати долали природні перешкоди, знищували авіацію противника, вели артилерійський вогонь. Умовні вороги були знищені, зі своїх ніхто не постраждав. На наступних навчаннях будуть готуватися вже не до оборони, а до наступу.
Жорна, або іншими словами, домашній млин свого часу був у кожній сільській хаті. Ось сюди всередину насипали зерно, опісля не зовсім легким рухом перетворювали його в борошно. Тут, в Свалявському районному історичному музеї, такі експонати оживають.
Ось це є поперечна нитка. Далі друга педаль. Ниточки всі верхні пішли на низ, всі нижні піднялися наверх. І ось таким чином поткалося.
Цей ткацький станок, як і кожен експонат в історичному музеї, в руках пані Марії наче оживає. Не тільки дізнатися історію предмету, а й спробувати його в дії, пропонує відвідувачам працівниця Свалявського скансену.
Для малих це ми в більшості робимо екскурсію по казках. У нас дуже багато експонатів, які згадуються в тих чи інших казках. Я їх не тільки показую, розказую, як вони працюють.
Для дорослих у нас іде як невеличкий майстер-клас. Я показую повністю, як експонати працюють.
За 15 років існування в музеї зібрано до 1000 експонатів, 640 з них – оригінальні. Та через мізерну площу виставкових кімнат щосезону доводиться робити так звану переекспозицію, в якій задіяно максимум 300 предметів. Проте деякі речі символічно незмінні.
Наприклад, кукурудзосажалка. Ну що, здається, нічого такого складного, нічого такого особливого. Але вона досить цікава. От сюди засипається зерно, сюди воно отак от забирається, паде вниз, ногою заштовхується в землю. Не треба ямку копати, не треба її потім загортати.
Наразі в музеї повноцінно функціонують два зали – історичний та етнографічний. Народний одяг, дерев'яне й гумове взуття, знаряддя праці та предмети рукоділля сповна відтворюють життя Свалявщини кінця 19-го, початку 20-го століття. Архівні видання і світлини розкривають освітньо-культурні процеси цього періоду.
Найперше тут у нас була от постіль, там у нас ще є шафа, вона зараз в експозиції не задіяна, стіл, скриня, оце з чого ми починали.
Більшість експонатів музею датовані переважно початком ХХ століття. У виставкові зали предмети потрапили в якості подарунків. Поповнюється фонд музею і донині.
Василь Павліщук представив в Ужгороді персональну виставку картин. Він більш відомий на Закарпатті як розписувач церков, але до річниці перепоховання Тараса Шевченка вирішив зробити презентацію власних робіт. Тим паче, частина з них навіяна творчістю Шевченка.
Я буду говорити, це свято реквієм. Оскільки я вже говорив, сьогодні дощ падає, це оплакування природи, скоріше всього, так і за генієм нашим, пророком Тарасом. А моя мета яка? Ну, спрямовано національно патріотичне спрямування. Отакий характер носить ця виставка. Тут немає жодної роботи такої, щоб веселе і настрій навівало, крім кількох робіт.
Гості виставки відзначають особливий характерний драматизм у всіх роботах автора, особливо тих, що стосуються української історії.
І першу картину, яку я побачив, це вона називається «Святий вечір 1933 року». Я був шокований. На картині живі мерці. Вірніше, завтра чи післязавтра вони помруть. І вони моляться, святкують Різдво Христове. Картина несе таку енергетику. Розумієш ту величезну трагедію українського народу часів Голодомору.
Всього на виставці Василь Павліщук представив на розсуд публіки 14 робіт. Одне з полотен автора, картина «Святий вечір» 1933 року, друкується на поштових марках в Канаді.
Люби себе, і тебе будуть любити всі. З такою простою істиною завітали в гості до вихованців Перечинської школи-інтернату активісти громадської організації «Міцна родина» та майстри одного з ужгородських салонів краси. Аби разом провести час із користю та розважитись, дітям влаштували майстер-класи для краси. Як зробити зачіску, як правильно доглядати за шкірою, нігтями та волоссям, дітей навчали професіонали.
Розповіла в себе на роботі, що от є така акція, така громадська організація, і ми хочемо зробити День краси для дитячого будинку. І от наші дівчата підтримали нас і захотіли приїхати сюди, побачити дітей і зробити якусь хорошу справу.
Охочих привести себе в порядок багато і серед дівчат, і серед хлопців. Крім гарних зачісок та макіяжу, отримали нові враження, познайомилися з новими людьми та просто розважились.
Мій настрій дуже добрий. Мій час, тепер пролетів дуже, дуже швидко.
А хтось у цей день вибирав собі професію.
Парикмахерку. Так. Справді будеш працювати? Да, буду ся вчити.
В інтернаті сьогодні живе і навчається 132 вихованців. Серед них і сироти, і діти з неблагополучних сімей. У кожного своя непроста життєва історія. Але тут вони разом, мають дах над головою та можливість навчатися. Найстарші уже планують майбутнє, думають, де здобувати вищу освіту, але кажуть, за школою будуть сумувати.
Є такі случаї, що ми не слухаємось, але потім з часом в кімнату заходимо, сидимо, задумуємось, підходимо, які щось погане сказали вихователі або вчителям. Підходимо, просимо пробачення, зглажуємо свою вину. А так, мені тут дуже подобається, і, якщо чесно кажу, я не хочу йти звідси.
Успішна людина успішна у всьому, має про це свідчити і її зовнішність. Такий виховний момент вирішили виділити на зустрічі з дітьми громадські активісти.
Захочеться їм гарно виглядати. А по-друге, все більше людей, волонтерів, хоч долучається до нас, тому що кожен щось вміє і може навчити. Не завжди фінансово, а може навчити щось робити, яке пригодиться в житті однозначно.
Вихованці інтернатів поки живуть у їх стінах, фактично залежні від матеріальної допомоги, від держави, благодійників чи меценатів. Та крім речей, діти завжди потребують й іншого – спілкування та контакту зі світом, у якому уже зовсім скоро їм треба буде влаштуватись самостійно.
Для чотирьох десятків випускників Ужгородської загальноосвітньої школи номер 6 у п'ятницю пролунав останній дзвоник.
Одинадцятикласники зібралися на святковій лінійці, аби попрощатися із школою та один з одним. Співами й танцями учні завершували нелегке десятирічне навчання. Також школярі випустили в небо голубів і зрозуміли, прощатися зі школою ще не готові.
Коли був маленький, завжди думав, чим швидше школу закінчити, щоб вже поступити, мати доросле життя. А тепер, коли кінець школи, і тут думаєш, а так не хочеться закінчити школу, хочеться ще побути більше на цих уроках.
Аж не віриться, недавно, нещодавно привела його до першого класу, був маленьким хлопчиком з рюкзачком, а зараз вже випускник.
Зараз учні активно готуються до вступу у виші. Із майбутнім фахом молоді люди в більшості випадків уже визначилися.
Як завжди кажуть, коли хочуть сформувати успішну особистість, будь-яка серйозна справа починається зі слів «я зможу», «в мене все вдасться» і тому подібне. У моєму випадку будь-яка серйозна справа починається зі слів «де наше не пропадало, давайте спробуємо». Так і я випадково себе спробував в економіці у 10 класі. Фактично це визначило мою долю. Планую поступати на економічний у Київський університет.
Я хочу поступати на юридичний факультет УЖНУ. Мені подобається правознавство, я вчусь в історичному класі.
У підготовці до вступних випробувань школярам дуже допомагали їхні класні керівники. Викладачі зізнаються, неабияк сумуватимуть за своїми учнями, яких називають не інакше як «мої діти».
Надзвичайно неординарні, неповторимі, амбіційні, розумні, талановиті, любимі, дорогі мої діти.
На останній дзвоник завітали і відомі випускники Ужгородської ЗОШ номер 6. Серед них керівник краю Олександр Ледида, котрий ділиться своїми шкільними спогадами.
Дуже пам'ятаю добре, в ті часи були такі автобуси, стоматологічні кабінети. От коли приїжджав стоматологічний кабінет, він розміщався внутрі дворика, всі вже, а діти, як правило, ну, досить відносяться з предосторогою до лікаря-стоматологів. От ми тоді вже думали, як не попасти в крісло стоматологічного автобусу.
За тиждень на школярів очікує початок зовнішнього незалежного оцінювання. Тож учні на повну потужність використовують останню можливість відпочити та попрощатися зі школою.
Зустрічі провідних кардіохірургів проводяться що 2 роки на території нашої держави та Польщі. Дводенний конгрес в Ужгороді супроводжувався урочистостями та обговореннями за круглими столами. Сердечна хірургія – одна з найдорожчих галузей медицини. Утім, вона стрімко розвивається не лише у столиці, а й в регіонах країни.
Серед 25 кардіохірургічних центрів медичний заклад в Ужгороді наймолодший, утім має чималі перспективи, зазначили учасники конгресу. І відмітили, що кардіоцентр у нашому краї готовий якісно проводити діагностику та лікування серцево-судинних захворювань.
Это начинающий и многообещающий центр. Он очень востребован, идет много операций, там то 100 операций сейчас идет с искусственным только кровообращением, там несколько тысяч идет коронарографии, зондирование сосудов сердца, делается интраваскулярное вмешательство, то есть без разреза грудной клетки.
Серед учасників конгресу і Борис Тодуров, який перший в Україні зробив трансплантацію серця. Кардіолог зазначив, що з появою нових регіональних центрів кардіохірургічна наука розвиватиметься. Міністерство охорони здоров'я робить все, щоб ця галузь була на належному рівні.
Мы сегодня должны развивать региональные центры в полном объеме, строить новые, развивать старые, обеспечивать их расходными материалами и медикаментами.
Забезпечити своєчасну кардіохірургічну допомогу та зробити її доступною для населення – головна мета медиків краю. Утім, і влада не залишається осторонь, адже для області пріоритетним є розвиток медицини й досягнення європейських стандартів.
Надання медичних послуг, а це якраз кардіодиспансер відноситься до третього рівня, у нас безкоштовний. Тому багато звертають на увагу, і що робиться в Закарпатті для того, щоб що досягнено такого рівня. Ми цю напрямок будемо продовжувати. Ближчим часом у нас в планах філіали кардіологічного центру запустити в Мукачеві, в Хусті, тому що терапевтичне вікно для цих хворих складає 4, ну максимум 6 годин. За 6 годин людина має бути доставлена і оперативно повинно бути прийнято рішення.
Крім актуальних питань кардіохірургії, учасники поділилися досвідом, якого набули у найкращих світових клініках.